Привіт, друзі! Мене звати Робік. Я дуже полюбляю математику та різні ігри. Погляньте, я сьогодні для гри приніс кошик з м'ячиками. Давайте зіграємо. Подивіться і скажіть, якого кольору маленькі м'ячі? Так, зеленого. А якого кольору великі м'ячі? Так, правильно, синього. А якої форми всі м'ячі? Круглої. Молодці. Граємо далі. Подивіться, скільки багато різних м'ячів. Давайте назвемо кольори м'ячів, що знаходяться внизу. Зелений, жовтий, синій, червоний, білий. Молодці, у вас добре виходить. А тепер давайте назвемо кольори великих м'ячів, що знаходяться вгорі. Синій, білий, червоний, зелений, жовтий. Так, молодці. Давайте знайдемо кожному великому м'ячу свою пару. Малята, скажіть, а чи порівну м'ячів, що знаходяться вгорі та внизу? Як можна перевірити? Так, правильно. Давайте з'єднаємо верхні та нижні м'ячі у пари. Так, дійсно, у кожного м'яча є своя пара, тому ми можемо сказати, що м'ячів у верхньому та нижньому рядку порівну. Гол, гол, гол! Яка чудова гра футбол! Давайте з вами трішки відпочинемо та пограємо у футбол. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться футбольний м'яч? Так, правильно, посередині поля. А де знаходиться зараз м'яч? У верхньому лівому кутку. А тепер у правому верхньому кутку. А куди полетів тепер м'яч? Правильно, у нижній правий куток. І давайте ще раз разом зіграємо. Де зараз м'яч? У правому нижньому кутку. Молодці, діти! Продовжуємо з вами грати. Подивіться та скажіть, скільки м'ячів у лівому кошику? Так, один. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою один. А скільки м'ячів у правому кошику? Так, дійсно, два. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою два. Всі предмети, яких є два, ми можемо позначити графічним зображенням цифри два. Ось поглянь, яка в нас гарна двійка. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Ось ми з вами і повторили цифру два. А тепер, малята, вам домашнє завдання. Уважно подивіться на малюнки, порахуйте в кожному віконечку зображення та напишіть під ним відповідну цифру. Буду чекати ваші фоторобіт. До зустрічі, малята!